Сьогоднішнє відео треба почати з того, що ніякої Візантії ніколи не існувало. От не було ніякої держави з такою назвою. Була Римська або на грецький манер Ромейська імперія. Її мешканці називали себе ромеями, тобто римлянами. І турки-османи у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях теж їх звали румі, тобто римляни. У середньовічній Європі всі знали, що Римська імперія продовжує існувати зі столицею у Константинополі. То звідки ж тоді узявся термін «Візантія»? Цей термін у шістнадцятому столітті вигадав німецький філолог Ієронім Вольф. Він видав збірник праць середньовічних ромейських істориків і у передмові назвав Ромейську імперію Візантійською, щоб відокремити її від античного Риму. Термін походить від назви грецької колонії Візантій, на місці якої імператор Костянтин Великий заснував Константинополь. З часів Вольфа терміни Візантія і візантійці повністю витіснили ромеїв і Ромейську імперію. Надалі при описі подій п'ятого-шостого століття використовуватиму термін римляни, а починаючи з сьомого століття ромеї або візантійці. Ядром майбутньої Візантії стала східна частина Римської імперії. У зв'язку з цим постає питання, чому Східна Римська імперія вистояла у той час, як Західна впала? Відповідь на це питання криється в економіці. Схід Римської імперії завжди був багатшим за Захід. Порівняно із Заходом це були економічно розвинуті землі. Тут проходили торгові шляхи на схід до Індії і Китаю. Тут були великі міста, які були центрами торгівлі, ремесел і культури – Олександрія, Антіохія, Ефес, Нікомедія, Дамаск та інші. Не дивно, що після Другої Пунічної війни римляни розгорнули експансію саме на схід, щоб захопити багатства елліністичних царів. І в культурному плані схід був розвинутішим. Тут була Греція з її Афінами, тут була Олександрійська бібліотека. З часів Олександра на сході міцно вкорінилися еллінська культура і її традиції. Економічна криза, яка охопила Римську імперію у другому-третьому століттях, зачепила її східні землі. Проте тут, на відміну від заходу, кризові процеси проходили повільніше. Величезну роль зіграло те, що у Малій Азії, Фракії, частині Сирії і Єгипту все ще існували вільні сільські общини. Тому криза рабства не так сильно вдарила по цих регіонах. Також на сході кращим було становище вільних орендарів колонів. Рабство тут не грало такої значної ролі, як на заході, де з кризою рабства почався економічний занепад. Також на сході значно була розвинена торгівля. Її міста мали тісні економічні зв'язки з багатими Персією, Аравією та іншими східними країнами. Важливим було і те, що достатньо довго Схід не зазнавав варварських нападів. Після перемоги Діоклетіана і Галерія над персами і сасанідами було укладено мирну угоду, яка протрималася тридцять дев'ять років до триста тридцять сьомого року.
Згодом, після кількох великих воєн, у триста вісімдесят сьомому році з Персією було укладено новий мир, який успішно діяв до чотириста двадцятого року. Так, варвари часто спустошували Фракію і Грецію. Проте східноримські імператори у п'ятому столітті вирішували ці проблеми дипломатичним шляхом. Зокрема, Константинополь просто купляв мир за чималі виплати варварським вождям. Більш розвинута економіка і певна стабілізація на кордонах сприяли тому, що Східна Римська імперія вистояла у п'ятому столітті. Після перевороту Одоакра у чотириста сімдесят шостому році Римський сенат відіслав у Константинополь знаки імператорської влади. З того часу імперія мала лише одного правителя. Символічною датою народження майбутньої Візантії стало одинадцяте травня триста тридцятого року, коли було урочисто освячено її столицю Константинополь. Столиця грала величезну роль у житті цієї держави. Причиною цього була крайня централізація Візантії. Усі найважливіші питання вирішувалися у Константинополі. Самі ромеї називали його просто містом, підкреслюючи його виняткове значення. Під кінець свого існування уся Візантія звелася до її столиці. Падіння Константинополя двадцять дев'ятого травня тисяча чотириста п'ятдесят третього року стало кінцем імперії. Тепер спробуємо визначити ту межу, яка відокремлює античний рабовласницький Рим від середньовічної феодальної Візантії. У четвертому-шостому століттях Візантія нічим не відрізнялася від античного Риму. У Константинополі засідав сенат, щороку обиралися консули, а міський плебс отримував грошові і хлібні роздачі. Імператори намагалися відновити цілісність імперії і повернути втрачені землі на заході. Імператор Юстиніан зміг відвоювати Італію, Далмацію, Африку, Сицилію і південь Іспанії. У цей же час було проведено кодифікацію римського права, так з'явився Кодекс Юстиніана. У війську ще існували легіони і прикордонні частини лімітанів. Проте все змінилося у сьомому столітті. Під ударами арабів, лангобардів і слов'ян імперія втратила більшість своїх володінь. Саме тоді і відбувається глибока трансформація Східної Римської імперії. Відбувається її феодалізація, виникає фемна система. Армія повністю відмовляється від римської військової спадщини. Новий землеробський закон змінює аграрні відносини в імперії. Християнська церква на сході віддаляється від західної церкви. Грецька мова поступово витісняє латину і стає офіційною мовою документів і законів. Починаючи з Іраклія Першого, правителі титулюють себе на грецький манер василевсами, а не імператорами. Таким чином, антична Римська імперія перетворилася у середньовічну Візантію. Формально це була одна й та сама держава, але фактично вона все менше й менше нагадувала античний Рим. Імперія вже навіть не робила спробу відвоювати землі на заході і зайняла оборону.
Змінюється і суспільство. У четвертому-сьомому століттях мешканці імперії брали активну участь у політичному житті. Згадаймо хоча б повстання Ніка у Константинополі у п'ятсот тридцять другому році. У сьомому-восьмому століттях ромеї об'єднуються для боротьби з арабами, і це була справді народна війна. Проте вже починаючи з дев'ятого-десятого століття рядові ромеї уже не втручаються у життя імперії. Ромейське суспільство стало вважати, що Василевс вирішить усі проблеми і без них. Богообраний автократор ромеїв мав велику владу, і його піддані були його вірними рабами. Ромеї спокійно терпіли владу різних кривавих деспотів і ніколи не повставали проти свавілля влади. З часом звичайним ромеям стало байдуже на долю країни. Кожен думав лише про себе. Тому не дивно, що у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році із стотисячного населення Константинополя на захист міста від турків стало менше п'яти тисяч людей. Таким чином, вододілом між античним Римом і середньовічною Візантією є сьоме-восьме століття. Тепер поговоримо про політичний розвиток Ромейської імперії у четвертому на початку шостого століть. Оскільки про Костянтина Великого і його наступників до Феодосія Великого включно у мене на каналі вже є відео, посилання в описі, обов'язково подивіться, я розпочну із спадкоємців Феодосія Першого. Август Сходу Феодосій у триста дев'яносто четвертому році ненадовго об'єднав усю Римську імперію під своєю владою. Проте вже наступного року він помер. Перед смертю він розділив імперію між своїми синами. Старшому Аркадію він віддав схід, а молодшому Гонорію – захід. Обоє вони були малоініціативними і невдалими правителями. Замість братів реальними правителями були полководці варварського походження – Вандал Стіліхон на заході і Гал Руфін на сході. Аркадій правив тринадцять років і увесь час залежав від свого оточення. На нього по черзі впливали воєначальники Руфін, Євтропій, Гайна. Також відомий політик Флавій Антемій і дружина імператора Євдоксія. Після смерті Аркадія у чотириста восьмому році імператором став його семирічний син Феодосій другий. Регентом при ньому був префект преторії Антемій. Цей чиновник заради безпеки Східної імперії не втручався у війни на Заході. Він проводив віротерпиму релігійну політику, а також побудував нові міцні стіни навколо Константинополя. З чотириста чотирнадцятого року регентом була старша сестра імператора Пульхерія. Вона ж одружила свого брата на Євдокії, яка згодом усунула її від влади. Ставши дорослим, Феодосій не дуже цікавився державними справами. Він передав їх у руки свого оточення. Його більше цікавили освіта і релігія, зокрема він відкрив у Константинополі вищу школу. Також за його правління було створено Кодекс Феодосія, звід римських законів четвертого-п'ятого століть.
У часи Феодосія у християнстві стався черговий розкол. У чотириста двадцять восьмому році він добився призначення константинопольським архієпископом сирійця Несторія. Він вважав, що Ісус Христос одночасно був і Богом, і людиною. Також Несторій заперечував вчення про Богородицю. Він говорив, що Бог не може мати матері, тому що він завжди існував. Тим паче земна жінка Марія не могла народити Бога. Ідеї Несторія викликали критику з боку інших церковних ієрархів. Проти нього особливо активно виступав Олександрійський патріарх Кирило. У чотириста тридцять першому році в Ефесі було проведено Третій Вселенський собор, який рішуче засудив ідеї Несторія. Собор склав вісім правил щодо збереження нікейського символу віри. Несторій був усунутий із своєї посади, а згодом на базі його вчення виникла нова християнська течія – несторіанство. У ранньому середньовіччі воно активно поширилося у Центральній Азії. У чотириста сорок дев'ятому році Феодосій другий скликав Другий Ефеський собор, який підтримав монофізитів. Папа Римський Лев Перший не визнав результатів цього собору і відлучив його учасників від церкви. У чотириста п'ятдесятому році Феодосій помер бездітним і на ньому закінчився рід Феодосія Великого. Його старша сестра Пульхерія зробила імператором свого чоловіка Маркіана. Цей правитель намагався допомогти Західній імперії боротися з Аттілою. Також він відмовився платити гунам данину і успішно воював з персами. У чотириста п'ятдесят першому році він скликав Четвертий Вселенський собор, який засудив монофізитство. Також цей собор відкинув постанови Другого Ефеського собору, оголосив анафему Несторію і лідеру монофізитів Євтихію. З того часу в імперії почалися переслідування монофізитів. Після смерті Маркіана у чотириста п'ятдесят сьомому році полководці готського походження Аспар і Ардавур зробили імператором Льва Першого, який отримав прізвисько Макела – м'ясник, через те, що у молодості торгував м'ясом на ринку. Імператор був коронований патріархом Анатолієм. З того часу коронація духовною особою стала обов'язковою для всіх християнських правителів. Лев воював з вандалами і гунами. Згодом він убив Аспара, проте натомість приблизив до себе полководця ісаврійського походження Зенона та одружив його на своїй дочці. Після смерті Льва Першого у чотириста сімдесят четвертому році імператором став його онук і син Зенона, семирічний Лев Другий. Проте незабаром він помер від хвороби. Новим імператором став його батько Зенон, проте вже у чотириста сімдесят п'ятому році його скинув родич його тещі Василіск. Наступного року Зенон повернувся і скинув уже Василіска. Саме Зенону Римський сенат відіслав інсигнії імператора Заходу після перевороту Одоакра.
Імператору довелося довго воювати з повсталими остготами, допоки у чотириста вісімдесят восьмому році він умовив їхнього короля Теодоріха вирушити в Італію проти Одоакра. Зенон опирався на ісаврійську знать, проте не мав достатньої підтримки у Константинополі. Жителі столиці вважали його варваром. У чотириста дев'яносто першому році Зенон помер. Його дружина Аріадна зробила імператором придворного Анастасія та одружилася з ним. В історію він увійшов під прізвиськом Дікор – Різноокий. Справа в тім, що одне його око було каре, а інше голубим. Першим ділом новий правитель вирішив покінчити з впливом ісаврійської знаті. Він почав проти них репресії, а у відповідь ісаври підняли повстання. Після кривавої війни Анастасій переселив більшість з них з Малої Азії у Фракію. У внутрішній політиці Анастасій провів ряд реформ. Зокрема, завдяки грошовій реформі він стабілізував економіку. Також було зменшено податки. Анастасій був монофізитом, проте проводив віротерпиму політику. Попри це, у чотириста дев'яносто восьмому, п'ятсот першому, п'ятсот одинадцятому, п'ятсот дванадцятому роках у Константинополі вибухали проти нього повстання. В усіх випадках вони починалися як заворушення вболівальників на іподромі, а потім набували політичного і релігійного характеру. Усі повстання були жорстоко придушені. У зовнішній політиці Анастасію довелося воювати з персами і слов'янами. Тому правитель завершив побудову довгих стін на підступах до Константинополя. У червні п'ятсот вісімнадцятого року Анастасій помер, і сенат обрав новим імператором старого полководця Юстина. Проте той був неграмотним і не дуже цікавився державними справами. Тому фактичним правителем імперії був його племінник Юстиніан. Після смерті дядька у п'ятсот двадцять сьомому році він успадкував трон. Так в історії Другого Риму почалася нова епоха. Проте про правління Юстиніана Першого я розповім в одному з наступних відео. А що ви, дорогі друзі, думаєте про утворення Візантії і перші століття її історії? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!